Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, вам доброго ранку. І давайте поговоримо про економіку Ірану. Ви не політолог, ми не будемо зараз підбивати підсумки того, що сталося з ядерною програмою Ірану. Між тим, яка конфігурація економіки Ірану в принципі? Ми розуміємо, що якщо знищений їх ядерний потенціал, технології лишаються, голови лишаються, вони зможуть повернутися до цього питання. Це в який спосіб збагачувало їхню економіку? Чи ядерка не збагачує? І щодо тих шахедів, які вони а, направляють, завдяки яким Росія знищує Україну. А, тут наскільки Іран від цього отримує теж збагачення?
Доброго ранку, пані Тетяна. Вітаю вас, вітаю телеглядачів. Ну, безумовно, одним з, скажімо так, джерел отримання грошей для Ірану були поставки в Росію озброєння. Тобто ми розуміємо, що ніяких гераній Росія не розробляла. Все те, що вони називають гераніями, це те, що вони купували технологію Ірану. Єдине, що Іран саме поставив технології, не спочатку вони постачали суто дрони, далі вони перейшли до передачі цих технологій, і фактично Росія змогла організувати на своїй території їх виробництво. І, до речі, тут ще таке питання, ось якраз пан Братчук переді мною згадував про оцей е, регіон Росії, Єлабуга, здається, все ж таки правильно казати. А ось там, власне, дрони, які виробляються, вони суто використовуються Росією, чи Росія їх постачає Ірану, оскільки саме Іран дав їм технології, тобто тут ще треба розбиратися Україні і Ізраїлю. А що стосується, власне, іншої складової економіки, тобто це наскільки це дозволяє працювати Ірану, ну, гроші дозволяє отримувати, але не впевнений, що щось далі, тому що все ж таки ядерні об'єкти, які були в Ірані, це насамперед орієнтація на створення, на створення зброї масового знищення. Що стосується не військового використання атому, то це Бушер. Бушер, до речі, не підлягав атакам ані з боку Ізраїля до цього, ані з боку Сполучених Штатів Америки. Тут певний вплив для економіки Ірану є, але є декілька об'єктів, які насамперед щодо видобутку газу, щодо трансформації газу в електроенергію, вони не були пошкоджені. І, до речі, Ізраїль постійно наголошує, що якщо Іран не зупинить атаки на територію Ізраїля, то у Ірана не так багато економічно, саме економічно важливих для цієї країни об'єктів. Це глибоководний порт, це збагачення газу, ця станція, яка трансформує його в електроенергію, і якщо по ним завдати удару, то це буде для економіки Ірану мати дуже негативні наслідки, адже, як зазначають в Ізраїлі, Іран може опинитись в повному блекауті за, як Ізраїль каже, сімдесят дві години, якщо всі згадані мною об'єкти будуть атаковані, насамперед це об'єкти щодо генерації електроенергії. Тому подивимось, але що взагалі щодо економіки Ірану, то вона, зрозуміло, далеко не в найкращому стані. Так, Іран, крім іншого, ще постачає газ через Туреччину до Європи, але це не такі вже великі обсяги для того, щоб казати, що Європа зіткнеться з проблемою, якщо Іран не зможе постачати свій газ через Туреччину до неї.
Сергій Братчук, речник добровольчої армії, був перед вами і сказав, що Північна Корея використовує Росію в Єлабузі, якраз куди збираються послати своїх працівників для виробництва дронів. А я хочу цю ремарку зробити містком до наступного питання. Наш В П К може стати новим рушієм економічного зростання, якщо, звичайно, ми отримуємо фінанси, якщо дивитися на структуру нашої економіки. І е, я хочу вас перепитати, якщо вам відомо, Рено висловило намір збирати бойові дрони в Україні, а не кросовери, як ми до цього звикли. Але, наскільки мені відомо, поки що ця ідея, ну, далека від реалізації, вона на рівні домовленостей. От по цим моментам пройдіться, пане Іване, півтори хвилини.
Ну, поки що відомо про Rheinmetall, співробітництво України з Rheinmetall, але це дуже гарний приклад в тому плані, що дивіться, що зараз, оскільки Україна в війні, то зрозуміло, що Україна використовує насамперед все те, що пов'язано зі сферою оборони. І з європейські компанії у сфері виробництва озброєнь, такі як Rheinmetall, розуміють, що зараз в їх інтересах створювати спільні підприємства з Україною. Зрозуміло, що ми не знаємо, де воно знаходиться, і де не знаємо, що вони в Україні. Для того, щоб виробляти тут продукцію, ця продукція миттєво буде потрапляти на фронт і демонструвати себе. Якщо вона буде гарно себе демонструвати, це буде реклама насамперед для цих військово-промислових компаній Європи, які, скажімо так, отримують гарний майданчик для цього. Тому по Рено поки що, на жаль, немає інформації. Ось те, що я зазначав, найбільш відома Rheinmetall, але це не єдина, безумовно, компанія, саме виробник озброєнь, яка з Україною хоче співпрацювати. І для майбутнього Україна може, серед іншого, верніше, давайте так, одним з євроінтеграційних кроків України може включень, бути включення в систему виробництва озброєнь Європою. Бо зрозуміло, що коли завершиться війна в Україні, це не означатиме, що більше не треба виробляти озброєнь для Європейського Союзу. І ось тут Україна може бути гарним додатком до Європейського Союзу, адже тут можна тут так.
Дякую, пане Іване. Да, зрозуміло, пробачте, що я вас так різко перервала.
Так.
Дякую вам. У нас просто ще збір для п'ятдесят четвертої М Б Р.
Так. Так.
Хочу встигнути провести його і щоб подати якийсь результат хлопцям. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.